Не за горами опалювальний сезон, який цього року буде особливо складним. Тож давайте вчитися економити. Яким чином це можна зробити? Ми дізнаємося в нашого гостя, президента Асоціації з енергоефективності та енергозбереження Олега Козачука. Пане Олеже, я вас вітаю в нашій студії. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Сьогодні, коли Україна відмовляється і вже відмовилася від російського газу, тема енергозбереження, ну, напевне, чи не найактуальніша, скільки б ми до того не говорили, сьогодні це особливо важливо. Скажіть, в яких сферах ми реально можемо заощадити енергоресурси? Не просто е, сказати, що тут варто було б, а де це принесе і справді відчутний ефект?
Ну, почнемо, напевно, що дійсно ви правильно задаєте питання з того стану, в якому знаходиться Україна. А стан, він дійсно важкий, важкий в якому сенсі? Україна споживає в рік п'ятдесят чотири десятих мільярда кубів метрів, метрів кубічних газу. При цьому В В П нашої країни, наприклад, я завжди привожу цей приклад, втричі менше, ніж Польща. Тобто Польща виробляє втричі більше товарів і послуг, і при цьому споживає всього п'ятнадцять мільярдів метрів кубічних. Ми виробляємо втричі менше, а споживаємо п'ятдесят мільярдів. І от питання номер один, яким ніхто фактично двадцять три роки в Україні не займався, це те, що з цих п'ятдесяти повинно стати хоча б двадцять п'ять. І вже з двадцяти п'яти ми повинні заміщувати. І на сьогодні акценти якраз і керівництвом держави, як на мене, ставляться неправильно. Чому? Ми говоримо за заміщення газу в першу чергу. А потрібно говорити за зменшення споживання, так як я сказав, наприклад, з п'ятдесяти до двадцяти п'яти, і заміщати вже відповідно двадцять п'ять, замістити п'ятнадцять. І де ми можемо заощаджувати, де ми повинні зберігати енергію. У нас основні категорії – це споживання промисловості близько сорок відсотків, споживання житлово-комунальному господарстві близько тридцять відсотків, споживання на транспорті двадцять відсотків і всі інші – це всього десять відсотків. От, відповідно, ми і повинні займатися питаннями по цим основним чотирьом напрямкам: промисловість, житлово-комунальне господарство, транспорт і всі інші споживачі. Самий великий ефект і самий швидкий – це буде, звичайно, житлово-комунальне господарство. Там на кожну вкладену гривню е, за декілька років буде три гривні економії.
Кожну вкладену гривню ким? Державою чи е, звичайною людиною, яка має цю свою гривню віддати і вкласти?
Е, щоб ви розуміли, в більшості випадків в житлово-комунальному господарстві все буде вкладатися в це самими людьми, тобто нами з вами. І держава в цьому напрямку нам мало допоможе. І якщо ми беремо проект план національного плану дій з енергоефективності до дві тисячі двадцятого року, такі цифри. До дві тисячі двадцятого року, щоб спож-, скоротити споживання на дев'ять відсотків, Україна повинна вкласти вісімсот мільярдів гривень коштів в заходи з енергозбереження і енергоефективності. Але на дві тисячі двадцятий рік вона зекономить два і чотири трильйони гривень. Тобто на кожну вкладену гривню країна і кожен з нас з вами зекономить три гривні.
Давайте ми з вами от щойно говорили про газ, а ми говоримо про всі, в принципі, енергоресурси.
Абсолютно.
Тобто, я правильно вас розумію, що навіть якщо я вдома буду вимикати світло, коли йду в іншу кімнату, це вже принесе користь державі, якщо так буде робити кожна людина. Це, здається, занадто дрібним для людини, щоб цей ефект був відчутним. Чи це так?
Це не дрібний, тут я з вами не погоджусь, навпаки, це дуже ефективний механізм для того, щоб зменшити споживання в цілому по державі. Тобто не закручені крани, коли ми чистимо зуби, не закриті вікна, двері, провітрювання цілий день, не закри...
При вимкненому або ж обігрівачі, кондиціонері, тим більше.
Звичайно. Робота холодильників, вентиляторів, кондиціонерів неенергоефективних з низьким класом енергоефективності – це теж наші втрати. І якщо ми кожен на кожному етапі будемо зменшувати це споживання, це колосальні ресурси. Це те, що я сказав, це за п'ять років два і чотири трильйони гривень.
Тим не менше, поки ми вимикаємо світло і закручуємо воду, а олігархи, скажімо, ну, не хочуть модернізувати виробництво, яке, як ви сказали щойно, сорок відсотків споживають.
Да, да.
Це про важке виробництво.
Це промисловість, так. Абсолютно правильне запитання, і це те, з чим ми зараз апелюємо до нашого уряду. Ми повинні займатися саме скороченням споживання в першу чергу, а в цьому і стимулювати скорочення споживання. В цьому напрямку не зроблено фактично нічого на протязі півроку нової вже влади. Про що я говорю? Ви зараз, якщо навіть зекономите, от особисто ви встановили вікна, двері, але ви на цього, цього на своєму гаманці не відчуєте. Ви як платили сто гривень там, чи п'ятсот гривень в місяць, ви так і будете платити. Що робиться в нормальних країнах? Якщо ви споживали тисячу кіловат, а зараз зробили заходи з енергозбереження енергоефективності і почали споживати п'ятсот, то п'ятсот економії це вам або компенсується тіло кредита на ці заходи, або компенсується е, відсоткова ставка кредиту, але ці кошти стимулюють вас далі економити. У нас цей механізм не запущений. У нас не запущений механізм енергосервісних компаній, який стимулює інвестора вкладати в цю галузь. У нас не запущений механізм енерго... і стандарт не прийнятий по енергоефективності в будівлях. У нас не прийнятий законопроект по обліку. Я вам приклад такий приведу. В Євразії тільки дві країни, в двох країнах не заборонено споживання енергоресурсів без обліку. Це Україна і це Туркменістан. В Туркменістані тисячу кубів газу коштує чотири долара, а у нас коштує майже п'ятсот доларів.
От чим ми повинні займатися. Тому пріоритет номер один – це зменшення споживання. Ми, на жаль, на зараз не впливаємо на тарифи, ми не впливаємо на велику державну політику і проекти, і програми. Але ми споживаємо і голосуємо своїм гаманцем. Як тільки ми починаємо менше споживати енергоресурсів, відповідно, ми менше платимо, як ви кажете, монополістам.
Ну, крім того, все ж таки якісь спроби заощаджувати ресурси вони були. Ну, зокрема, про Ж К Г, це я кажу про спробу уряду Єханурова, там вони були свого часу, була певна ініціатива, програма була, однак далі декларація справа не просунулася, там все якось дуже дивно зупинилося.
Я вам наведу приклад, і ви зрозумієте, чому у нас в країні це не рухалося. Якщо ви продавець квітів, і вам кажуть, що продавайте квітів менше, ви будете продавати? Ні, звичайно, ви будете якомога більше їх продавати. Точно так і підвищувати ефективність через е, генеруючі компанії, тобто електростанції, тобто теплокомуненерго, тобто Нафтогаз. Це нонсенс, це боротьба протилежностей. Вони зацікавлені якомога більше продати товару. І, відповідно, оці більше сотні мільярдів гривень, які йдуть на субсидіювання, на компенсацію різниці в тарифі для Нафтогазу, а фактично читаємо Газпрому, і для теплокомуненерго, це
Подвійне фінансування начебто.
абсолютно. А частину цих коштів потрібно перерозподілити і запустити на механізми стимулювання саме енергозбереження, яке дасть колосальний ефект.
Ну от керівник Мінагрополітики Ігор Швайка заявив, що впродовж ближчих чотирьох років сільське господарство може забезпечити виробництво п'ятдесят відсотків обсягів, е, обсягу газу, які ми донедавна закуповували в Росії. Наскільки такі плани відповідають реаліям?
Це абсолютно реальні плани при виконанні двох умов. Це те, що будуть створені прозорі умови для гравців на цьому ринку, інвесторів читаємо. І друге, це те, що вони, повіривши, вкладуть гроші. І фактично десь у нас три з половиною мільйони гектарів землі гуляє, на якій можна вирощувати енергетичну біомасу. І ми можемо замістити там по різним оцінкам, ну, від десяти до п'ятнадцяти мільярдів метрів кубічних газу. І це дійсно фактично п'ятдесят відсотків того, що ми споживаємо. Але наголошую, помилка уряду. Ми хочемо замінити п'ятдесят мільярдів російського газу на п'ятдесят мільярдів наших монополістів, тобто генеруючих компаній, які будуть створені. А ми говоримо про те, не потрібно заміщати. В першу чергу з п'ятдесяти зменшимо до двадцяти п'яти. І це наші з вами кошти і гроші.
Що я зрозуміла з цієї розмови, що е, робота кожного має значення, і вимкнути лампочку, виходячи з кімнати, воно зовсім не важко, і кран закрутити, аби вода не бігла. Дякую вам, що сьогодні до нас завітали зранку і підняли наш оптимістичний настрій для того, щоб кожен відчував свою важливість.
Дякую. Все буде добре і ми будемо енергетично незалежними. До побачення.